Після тривалого запалення слизової оболонки носової порожнини у хворого спостерігаються зміни епітелію. Який епітелій зазнав змін? Головними словами цього тесту являється епітелій слизової оболонки носової порожнини. Читаємо відповіді на даний тест. А. Одношаровий плоский, Б. Багатошаровий плоский, С. Багатошаровий кубічний, Д. Багатошаровий циліндричний, Е. Одношаровий багаторядний. Ну, я би сказав, що даний тест теж важко аналізувати. І е, тому, що всі ці епітелії, які перераховані е, в якості дистракторів, зустрічаються в дуже багатьох органах. І тому його краще всього, на мій погляд, запам'ятати і запам'ятати правильну відповідь на даний тест. Правильною відповіддю на даний тест являється відповідь Е. Одношаровий багаторядний.